Іноді до нас може завітати така собі хмара безнадії, розпачу чи зневіри. І це нормально. Ми не можемо контролювати свої думки весь час. Головне помітити, розпізнати і здути цю хмаринку. Коли ви відчуваєте, що маєте таку хмару над вами, спробуйте її намалювати. Отже, ваше завдання – намалювати себе і хмару над своєю головою. Напишіть на хмаринці, що вас обтяжує, про що ви зараз думаєте. Потім запитайте себе, чи хочете ви прогнати цю хмару, чи, можливо, хочете ще побути з нею. Абсолютно нормально, якщо в даний момент ви не хочете здувати хмаринку смутку. Побудьте з нею. Проговоріть, що вас турбує. Якщо ж ви все-таки хочете позбутися хмари, то зробіть це. Її можна здути або замінити, наприклад, сонечком. Це вже буде колаж. Її можна взагалі відрізати і викинути у смітник, або щось домалювати. Фантазуйте. Пам'ятай, поганий настрій – це лише хмаринка над вами, це щось тимчасове, яке обов'язково скінчиться. Не сумуйте, все буде добре.